Вас вітає Луч, показуємо вам лот номер десять, мікс спортивного одягу. Основою лоту є бренд Adidas. Представлені різні моделі і різні технології насправді. Перша оця футболка така поло прям, можна носити як для занять спортом, так і на повсякденне, на повсякденне носіння. Далі наступний бренд Nike, лінійка Nike Swim, Adidas футболка. Тут у нас використана техніка Climacool, Climalite, вибачаюсь, Climalite. Ця тканина швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. Це більш така класична технологія саме Adidas. Жіночі легінси. Знизу йде така більш щільніша тканина і манжетиком. Вони класно е, підтягують все тіло. Дуже круті, приємні на дотик. Худі. Далі футболка Adidas. Така теж, бачите, можна і на спорт, і, в принципі, на кожен день вдягати, і буде супер. Такі легінси Adidas короткі. Climacool технологія використовується. Ця технологія вентиляції саме, одяг дихає, охолоджує тіло під час активності тощо. І отут в футболці також це використано, прямо, бачите, такі отвори саме для того, щоб було, була гарна повітропроникність. Nike то в наших лотах представлена лінійка купального та спортивного одягу. Дуже міцна така еластична тканинка, і вона швидко сохне. Kappa кофта на, на півзамок. Так. Крута. Також далі Adidas футболка, цікавий такий тропічний ніби принт. Також легенька, приємні дуже тканини. Adidas легінси на замочках вони йдуть. Можна от розстібнути аж до е, щиколотки, ну, вище до ікри.
І є ще кишеньки.
Отак. Да. А також багато, ну, в деяких моделях, от ми помітили, є такі мікро, е, мікро <laughs> непомітні кишеньки, от, тому дуже комфортно.
Ну, ми всі.
Adidas майка. Також тут іде сіточка, дуже класна технологія. Далі легінси. Сірі такі звичайні, можна, кажу, комбінувати. Футболка Kappa. Все оригінал, бачите, бірочки. Adidas шорти. Знову тут технології, бачите, тут прям сіточка, сіточка. Climachill технологія. Тут ідуть металеві маленькі частинки, які охолоджують тіло.
Adidas кофта на замочку. Великий розмір такий, бачите, більший. Взагалі шикарні дуже моделі. Всі трендові, тут немає такого, що вже вибуло там, <laughs> вийшло з моди і так далі. А ця футболка в технології Adizero, вона дуже легка, саме чудово підходить для спорту та для бігу. Тут вона дуже-дуже легенька, тут вона мінімальна вага просто в неї. Мінімальна. Далі, Adidas жіночий топ в, тех, в технології TechFit. Вона підтримує м'язи, покращує кровообіг. Шикарно взагалі. Шорти Adidas також.
Тонкий.
Кофта в тваринному принті. Також Adidas слідкує за трендами і сам їх створює. Футболка Kappa. Adidas, знову жіночий топ. І тут, от, до речі, хочу показати тут бірочку. В них є різна е, підтримка. Є от, це важка, прям максимальний рівень підтримки, є ще large і, е, якщо я не помиляюся, medium е, підтримка.
Тут такі дивись.
Так. І чашечки також, так. Типу такі, що взагалі.
Ну, ті такі залізні ті штучки, не що охолоджують.
Угу. Так. Легінси Adidas, бачите, тут класний також пошив, принт дуже цікавий і, звичайно, пояс, який підкреслює талію. Далі футболка знову Kappa, така яскрава прям, і можна поєднати з шортами від Nike. Тут також є кишеньки, воно прям по кольору гарно підходить. Легінси знову вкорочені. Nike дуже такі цікаві шорти рожеві, також з кишеньками. Спортивні штани з високим поясом, таким широким, знизу можна затягнути. Adidas кофта. Знову такі шикарні ці. Мені здається, що такі тільки для цих, коли вагітна носить такі.
Ну, можуть.
Можуть підійти, в принципі, на ранні терміни, наприклад, так, щоб все було зручно. Бо я прям дивлюсь.
Так, такі тонкі-тонкі вообще літні, такі геть-геть.
Легесенькі. Далі одна одиничка від Puma футболка, поло. Ну, дуже приємно на дотик, чесно. Далі спортивні такі штани, легінси, в принципі. Легінси, так. Kappa, футболочки, дві однакові модельки, але в різних розмірах, навіть на око видно. В нас немає повторів, однакова модель в однаковому розмірі. Adidas.
Кофта ще одна Kappa. І такі ексклюзивні футболки. Це йдуть колаборації з різними футбольними клубами. Тут іде з німецьким, і також FIFA тут бачу, тому для фанатів це саме те, що треба. І футболка Adidas. Також для тих, хто любить, розуміється в цьому, це шикарний варіант. За них готові платити більше. А зараз показуємо купальники. Шикарні купальники Nike. Тут купальник іде такий, що він навхрест позаду. І тут така прям дуже-дуже відкрита спинка. Також одна е, низ купальника можна поєднувати з будь-яким верхом. Е, яскравий дуже купальник з цікавим візерунком, якраз на літо те, що треба. Тут він все йде на резинках, нічого ніде не розв'яжеться, не можна не хвилюватися. І ще один такий суцільний в ніжному рожевому кольорі. Також тут, бачите, йде все на резиночках, але нічого не зв'язується, на шнурівочках. Тобто. Далі купальник, який можна продавати прямо е, трієчкою насправді, тому що тут іде така кофта з довгим, ну, не кофта, а топ з довшим рукавом. Позаду тут також іде трошки відкрита спинка і резиночка. Тваринний принт шикарний. Потім низ, можна окремо до будь-якого купальника також. І ще ось такий топ спортивний вже можна поєднати, і взагалі буде такий комплект трічка. Вся інформація по лоту вказана в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб отримати замовлення.